Доброго ранку, діти! Всім привіт! А давайте ми з вами трішечки порухаємось. Готові? Починаємо!
Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ліву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт.